Мої вітання, з вами Василь Звєрєв і програма «Життєві історії». Легендарний фізик Альберт Ейнштейн говорив, танцюристи – це атлети Бога. Сьогодні у програмі один із тих самих божественних атлетів, відомий український хореограф Сергій Костецький. Сергію, ти вже багато років мешкаєш у Києві, але твоєю батьківщиною, малою батьківщиною є Хмельницький.
Всі мої перші враження про цей світ пішли саме звідти. <laughs> Тому, можливо, цей край мені дав стільки любові до життя, що зараз я творю з цією любов'ю і з прагненням жити, і даю людям цей позитив, який маю в собі.
Яким ти запам'ятав своє дитинство?
Це побиті горшики в дитячому садочку, побиті коліна. Тобто я був дуже гіперактивним немовлям, можна так сказати. Постійно скаржились на мене вихователі в дитячому садочку і казали таку фразу: «Ваш Сергій, ваш Сергій, він або буде злодієм, або буде якоюсь зіркою». Якщо ваші діти, можна сказати, активні, то направляйте їхню активність у правильне русло. В моєму випадку це було пов'язано з танцями. Проходив набір у другому класі і позвали в студію танцю. Дуже багато гарних дівчат пішло в ту студію. Я думав, теж піду. Було дуже цікаво, дивився, як ці дівчата рухаються, сам теж намагався, дуже балувався, любив увагу на себе звертати. І потім так в це все втягнувся, що дівчата вже покинули ті танці, а я ще танцював, бо мені подобалося.
До речі, ну я не знаю, я пам'ятаю, коли був малим, у нас вважалося займатися танцями, як то кажуть, западло, бо це ніби як дівчаче заняття. Тобі так не здавалося?
Річ у тому, що бальні танці відрізняються тим, що жінка, вона утілює всю жіночність, яку може собою представляти жіноча особа, а чоловік – це все чоловіче, що він може показати. Тобто мужність у чоловіків і жіночність у жінок. Ці дві фази, вони не перетинаються ні в якому разі. Звичайно, є безліч танцюристів, які е, путаються в цьому і йдуть не від натурального, але від основи то воно має бути так.
Я притримуюсь цього золотого правила для себе, і мені подобається, коли чоловіки виглядають чоловіками в танці.
Батьки якимось чином впливали на твоє рішення займатися танцями?
Вони впливали на те, щоб я, якщо щось почав, то я маю його робити. І вони мене, і вони мене постійно підтримували, казали, ти молодець, тебе гарно виходить, давай далі. Але я коли дивився відеозаписи а, ще тієї якості <laughs> на відеокасетах, то мені так дико було, що я навіть не в музику танцював, і ноги не так рухались, і неуважний був. Завдяки їх підтримці я тільки продовжував танцювати. Хоча мені подобалося, я не знав, що я погано танцюю на той час. Коли потрапив у сильний колектив, мені вже почали казати такі деталі, які допомогли краще танцювати. А вже коли я в Київ попав, то зовсім інший рівень, можна сказати, все, що я робив до, я мусив наново перевчуватися, тому що в Києві все-таки е, дуже багато інформації, багато топових викладачів приїжджають сюди, дають різні цікаві речі. Потім я став їздити вже сам за кордон. Дуже активно в Англії сидів, е, мається на увазі, приїжджав, брав уроки, їхав в Київ, відпрацьовував, знов приїжджав в Англію, брав уроки, потім в Італію, потім в Голландію, постійно е, подорожував.
Твої батьки, вони люди творчі?
Батько в мене творча людина, тому що він займався музикою, він грав на весіллях якийсь період свого життя, поки це було вигідно. А потім перейшов е, в бізнес, тому що Хмельницький, як всі знають, це торговий, торгове місто. Тому е, він знайшов себе в іншому.
А чим займається мама?
Швейна промисловість. Так, Хмельницький – це таке місто, яке виробляє і продає. Ми займаємося жіночим одягом. І в певний час я працював на фабриці дизайнером, закінчив Хмельницький національний університет, модельєр, конструктор швейного виробництва. Також в Луганську навчався спеціальної програми Джуліві, де навчився програмувати і створювати одяг вже на комп'ютері, повністю базу переніс. Шалена економія вийшла з цього всього по матеріалу. Можна сказати так, внідрив <laughs> нові технології, які пішли на користь промисловості.
В принципі, якби ти не знайшов себе у танці, ти б міг себе знайти у швейній промисловості, ти б міг стати дизайнером.
Цілком можливо, воно так і до того йшло, якби не проект «Танці з зірками», після якого я зрозумів, що Не дарма я займався все життя танцями, що я відчував, що щось має трапитись, як ніби нутром відчував, що ось зараз має щось статися. І мені запропонували кастинг, де я вдало пройшов, але дуже багато нервів втратив <laughs> під час цього кастингу саме.
У дитинстві ти ким мріяв бути? Невже хотів пов'язати своє майбутнє саме з танцями?
От зараз будете сміятись, бо <laughs> в дитинстві я мріяв бути високим і каратистом, це те, що я пам'ятаю. А склалося, що я не досить такий високий, метр сімдесят шість, і танцюю.
Твоїм проривом як танцюриста і хореографа став телевізійний проект.
Як хореографа, так, як танцюриста, не знаю, коли це відбулося, тому що це постійний ріст. Це не так, що гоп і пригнув. Це постійна кропітлива праця кожного дня. Ти просто прокидаєшся, робиш розминку, класику, модерном займаєшся, потім їдеш в зал, ці постійно дієти, займаєшся в залі фізичним навантаженням, потім стаєш в пару, працюєш години чотири, потім йдеш, відпочиваєш і знову повертаєшся на вечірні загальні заняття. І ти приходиш додому десь о десятій вечора, тобі вже нічого не хочеться, і наступний день так само. Тільки один день собі дозволяли відпочивати в неділю. Але тоді були результати. Оце, я вважаю, найкропітлива праця була і найпродуктивніша. І кожен через це на піку своїх можливостей має пройти. А що стосовно ж хореографа, так, це був проект «Танці з зірками», де ми працювали з Лілією Підкопаєвою, і ці всі хореографії, це було щось для мене нове, мені дуже подобалося.
Після участі у проєкті ти переїхав до Києва.
Я на той момент навчався на третьому курсі в університеті. Мені доводилося вчитися і е, також в Києві бути. Тобто це постійно поїздом я їздив в Хмельницький, Київ, Хмельницький, Київ. І е, після того, як я закінчив університет, я вже залишився в Києві остаточно. Не хотів повертатися до Хмельницького, тому що тут мене приваблювало місто своїм темпом. Є такі люди, які не вживаються в Києві і кажуть, що цей темп не для мене, всі кудись спішать. Знаю, що в інших великих містах ще більше спішать, але про ці міста не будемо, тому що ми в Києві, я люблю це місто. Подивіться, яка краса за нами розташувалася. Як можна не любити таке гарне, красиве місто. Хоч і Хмельницький я теж дуже люблю, воно залишається в моєму серці.
А як тебе сприйняв Київ? Бо Київ, наскільки я знаю, не дуже любить чужаків. <laughs> Він їх з осторогою сприймає зі скрипом.
Так, я приїхав, такий хлопчина з Хмельницького, всі друзі, всі браття, до всіх відкрито ставлюся. І до мене ніби теж так всі ставляться. А потім з'ясовується, що це вони просто мене перевіряли, чи то дражнилися. Якось сталося так, що я змінився. Я став більш закритішим. Але коли я проявляю свою творчість, я залишаюсь тим, який я є всередині.
Сергій Костецький, український хореограф, переможець низки змагань з латинських і стандартних танців, віце-чемпіон України у стандартній програмі, призер танцювального Євробачення дві тисячі восьмого року, переможець телевізійних шоу «Танці з зірками» і «Танцюю для тебе». Як ти вважаєш, якісний танцюрист – це все ж таки більше талант чи наполеглива праця?
Якісний танцюрист – це праця, тому що талант, він може і якісь несуразні речі танцювати, вони будуть виглядати цікаво, але чи якісно – це вже інше питання. Тому завжди це поєднання для мене, симбіоз більше навіть праці, ніж таланту, <laughs> тому що талант просто не зробить все те, що а, є в світі вже придумане. То не потрібно нові велосипеди створювати. Потрібно працювати, напрацьовувати, відтачувати кожен рух перед дзеркалом, кожну лінію відчувати, проходити. Тому що наше тіло – це такий організм, який запам'ятовує е, всі рухи в тій послідовності, які ми даємо йому. І коли ти проходиш ці рухи вже під музику, вони в тебе автоматично напрацьовані, і ти вже швидко в них орієнтуєшся.
Ти себе вважаєш успішною людиною?
Я вважаю себе, можу погодитись, що успішною людиною. Дуже багато було моментів в житті, коли якісь речі мені давались легше, ніж іншим танцівникам. Я збагнув чому. Мабуть, в більшості випадків, тому що в мене є напрацювання з інших стилів танці. Інші стилі я маю на увазі сучасні танці, де, в свою чергу, коли в мене не було партнерки, я пішов на сучасні танці. І три роки з них не вилазив просто з залу. Це було папінг, локінг, хіп-хоп, диско, техно і всі можливі на той час сучасні направлення, які мали офіційний статус в федерації, і люди змагалися між собою в цих направленнях. Теж багато дуже міст відвідав, конкурсів, фестивалів.
Згадую ці моменти лише з позитивним відголоском. А зараз мені це дуже знадобилося.
А скажи мені, будь ласка, із тих танців, якими ти займався протягом своєї кар'єри, чи були танці, які давалися тобі найважче?
Так, так. Нижній брейкданс – це те направлення, де потрібно мати крепкий верх. А через те, що моя фізіологія була спрямована більше на низ, а в тому віці, коли я займався брейкдансом, видно, мені щось не пішло, <laughs> бо ноги були важкі, а руки були не такі крепкі, щоб можливо було робити всякі карколомні трюки на підлозі. Але більшість елементів, що стосуються футворків, всяких е, апроків, це мені дуже гарно давалося.
Для будь-якого актора е, верхом його е, кар'єри є отримання Оскара. Для спортсмена це олімпійська медаль. Що е, є найголовнішим для танцюриста?
Звичайно, є багато нагород, але розуміння того, коли ти чогось досяг, приходить тоді, коли є якісь люди, ти знаходишся на якомусь заході, ніхто тебе не знає, називають твоє ім'я, ти виходиш, береш партнерку, запрошуєш, ставиш, починаєш танцювати, і ніхто не може відвести очей, тому що це настільки цікаво, це настільки професійно. Тоді ти отримуєш справжнє задоволення від того, що ти займався цим все життя, це те, що ти найкраще можеш в своєму житті. І люди розуміють, можливо, навіть не розуміють, як воно все виходить, але все так гарно, все так природньо і, здається, так просто. А все, що просто, воно геніально. Тому я бажаю абсолютно всім танцівникам відчути. Відчути те, що тобою можуть насолоджуватися в твоїх рухах, коли ти сам насолоджуєшся тим, що ти створюєш в цей момент прямо зараз.
Чи означає ця твоя сентенція, що тобі байдуже різноманітні нагороди, премії і так далі?
Це не байдуже, тому що коли ти щось робиш, ти не можеш стати і зразу станцювати ось такий я. Я більше всього таке не люблю. А коли ти починаєш перечисляти свої регалії, то це вже щось говорить про людину. Звичайно, зараз інтернет рулить, і ти можеш назвати своє ім'я, і про тебе подивляться відео, знають, що ти з себе представляєш. І це, звичайно, допомагає. Але регалії вони все-таки дають знати про себе. Якщо ти майстер спорту міжнародного класу, то це вже про щось говорить.
Танець – це та стихія, я можу так сміливо назвати стихію, тому що, яка дає а, змогу відчути себе, відкрити себе, показати, що це твої руки, це твої ноги, ти во-, ти твориш, ти робиш, і ти можеш виглядати гарно. Якщо хтось вважає, що він не пластичний, йому це не дано, це значить, що він не розуміє нюансів. А я вже та людина, яка розповідає нюанси. Тому що, якщо брати до уваги якісь перегони, то ти не можеш достатися фінішу, їхачи, якщо ти їдеш по прямій. Тобі потрібно якісь чекпоінти пройти, щ-, певні фіксації. Так і в танці, що рух не може бути природнім, якщо ти просто винесеш руку, е, і гарно виглядати в першу чергу. Потрібно декілька речей ще до цієї руки додати, підкрутити її вчасно, на певному рівні, щоб пішов лікоть, потім кість, потім пальці. Тоді цей рух буде гарним. А якщо просто піднімаємо руку, то це вже дерев'яний рух. І на таких нюансах будується вся техніка, е, весь гарний танок.
Як ти вважаєш, з якого віку е, можна починатися вчити танцям?
А з того віку, коли дитина вже народилася і вже присутня в цьому світі. Я говорю про тих дітей, які вже розуміють, коли їм щось говориш, про тих дітей, які вже хочуть чомусь навчатися.
Твоєму наймолодшому учневі скільки?
Ну, здається, три рочки.
А найстаршому?
Я знаю людей, яким... Ну, що далеко бігти, подивіться на Чапкіса, йому скоро дев'яносто років, через чотири. <laughs> А він ще бігає, танцює. Так само, але він хореограф, він все життя танцював. Ну, так. А є люди, які не займалися цим все життя і приходять, танцюють, тому що вони кайфують від того, як вони розпливаються під ритми вальса чи танго. Вони себе виражають, вони цим живуть, це їм дає стільки сил. Моя бабуся, пам'ятаю, приходила до мене на змагання. Буде смішно звучати, але це таки є. Вона заряджалася позитивними емоціями, з такою шаленою енергетикою, що потім могла неділю без перестанку сапати город. Тобто танці – це неймовірний двигун. Емоційно мається на увазі. Він настільки тебе окриляє, підносить, дає якісь такі неймовірні емоції, що ти знаходишся в легкій, в легкій, довгій, довготривалій ейфорії.
Тобі завжди вистачає терпіння на своїх учнів?
Так.
Навіть якщо там, умовно кажучи, ні бум-бум?
<laughs> Для мене немає таких ні бум-бум. Є методика.
Якщо тебе послухати, то можна навчити танцювати навіть мавпу.
Можна, але якщо мавпа вже народилася в цьому світі, <laughs> як я кажу.
Маю на увазі, що вона сприймає, да.
Тобто, умов... <clears throat> умовно кажучи, якщо я доросла людина, яка нічого не вміє робити у танцях, ти навіть мене можеш чомусь навчити.
А давай попробуємо.
Давай.
Наприклад, вставай.
Став.
Спочатку ми попробуємо зробити щось ритмічне.
Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Це простий рух. Можемо е, використати раз, два, три і чотири. Це вже синкопійований. Ми використали синкопу, де ми швидше зробили деякі рухи. Було раз, раз, два, три і чотири.
Раз, два, три, чотири.
Давай так.
Правильно?
Да. Раз, два, три і чотири.
Раз, два, три, чотири.
Все. Вже змінився рух, а ритм змінився, а рух не змінився.
Так.
<laughs> Було пам-пам, а ми зробили плоско.
Так.
Тепер зробимо інше, щось на координацію. Якщо в нас е, ця рука буде так рухатись, а потім зробимо так. По коліну, а потім ніби машина в гараж заїхала.
Угу.
Можемо, чи в тунель.
Це, <laughs> це, це на рольові ігри схоже.
Давай зробимо. <laughs> Це просто на координацію рухів. Те, що перше на...
Так. Координація рухів.
Так, по коліну і потім вперед.
По коліну. І потім машина в гараж.
Да, машина в гараж. Тобто діти часто розуміють, і дорослі, якимись асоціаціями. Якщо вони збиваються в набір, бо це для них якийсь набір рухів, ти можеш пояснювати чи настроєм, чи якоюсь, якоюсь картинкою. От, наприклад, часто там психологи питають, з чим у вас асоціюється ця подія. У мене, наприклад, ця подія асоціюється з тим, що я поїхала в Францію, а яким запахом? Ну, це такий-такий запах, бо я десь на вулицях почула його, мені дуже сподобалось, там каштани жарені, <laughs> наприклад. І вже в людини на все життя відкладається це в голові. Так само і рухи. Коли ти до руха, до цих рухів додаєш якусь фантазію, тобі набагато легше вчитись.
У якусь мить своєї кар'єри ти почав співати.
Так.
З чим це пов'язано?
Я постійно себе виражав через тіло, а мені захотілося виразити через душу. Тому я почав співати. У мене широкий діапазон виявився. І я почав його розвивати, займатися з педагогами. Потім у дві тисячі дванадцятому році записав першу пісню, називається вона «Танго». Ты сегодня лишь моя, стерт с души ненужный глянец. Снова только ты и я.
Снова танец, танец, танец. На мене найшло таке натхнення, що я просто не зупинився, а навпаки загорівся і більше пішов в, в Київський національний університет культури і мистецтв на естрадно-джазовий спів. І мене взяли без попередньої освіти. Мені було дуже важко в тому плані, що вже діти, діти, студенти <laughs> були навчені, а я тільки знав, де яка нота розташовується, і то через раз. Але зараз вже все змінилося, і я став солістом Київського національного університету культури і мистецтв джазового бенду. І паралельно ще пішов на хореографа. За рік закінчив екстерном чотири курси, отримав бакалавра, потім на наступний рік на магістра заочно, і зараз вже на аспірантурі вдало поступив на бюджет. І я задоволений повністю тим, що зараз так, я продовжую співати, і не тільки продовжую, а й займаюся цим, росту і постійно щось новеньке шукаю.
Ти продовжуєш співати?
Бо дуже часто виступаю. Приємно, коли ти приходиш на захід, і ти можеш і провести майстер-клас, і провести захід як ведучий, і станцювати, і заспівати. Тут я вважаю, що це така мультизадачність, вона в наші часи дуже корисна.
Всі знають, як ти танцюєш. Можливо, не всі знають, як ти співаєш. Ти б зараз е, міг отак взяти і зімпровізувати?
Пуру-пу-пу-пу-пу-пу. Little less conversation, little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. Little more bite, a little less bark, little less fight, a little more spark. Close your eyes and open up your heart, baby, satisfy me. And satisfy me, babe. Baby, close your eyes and listen to the music, drifting through summer breeze, yeah. Baby, close your eyes and listen to the music, come on, baby. <laughs>
На сьогоднішній день у тебе є дружина або кохана?
Є кохана людина, яка зі мною поруч, вона завжди допомагає морально, якимось словом, тому що це важко працювати постійно. Ти виходиш, роздаєш людям емоції, а потім себе по кусочкам збираєш. Буває так, що якийсь один виступ, а я настільки віддамся, що потім сил зовсім немає. Потрібна якась певна реабілітація в цьому плані. Тому завжди обніме, пожаліє, розкаже, який я хороший, який я гарний і так далі. І все, я вже знов можу творити.
А як ви познайомились?
Ми познайомилися на вечірці, і я просто підсів до них До компанії я тільки одну людину знав з цієї компанії. Це була її сестра. <laughs> Вона мене позвала за цей стіл. Я їй одразу не сподобався. А потім <laughs> якось так трапилося, що все перевернулося, і в нас почались відносини, і мені подобаються зараз ці відносини.
Ти взагалі можеш назвати себе романтичною людиною?
Так, звичайно, що.
Як ти це проявляєш у стосунках?
Своїми діями, якимись сюрпризами, своїм баченням. Взагалі, з таким розмахом режисерським і уявою, і фантазією стільки всього робиться, могло робитися і буде робитися, що це діло не стоїть на місці. Тобто, що саморозвиваюся <laughs> в цьому напрямку.
Що для тебе означає поняття любов, кохання?
Любов – це в першу чергу довіра, стопроцентна довіра. Тому що якщо не буде цього факту, тоді е- нічого не буде. В цьому житті так мало людей, на яких можна покластися, що люди вже десь просто, як в моєму вірші, десь е- ошпарилися і вже нікому не довіряють. А най... якщо знаходять таку людину, якій можуть довіряти, вони просто їй все віддають, просто з нею поруч знаходяться. В моєму випадку це не тільки довіра, це і кохання, і симпатія. Тобто, тобто, як кажуть класики, дружина має бути всім. І як мама, і як дівчинка, і як коханка, і як товариш. Тобто це для мене саме влучне поєднання, що є таке справжня любов, і як люди мають бути ким один для одного.
Що ти найбільше цінуєш у людях і що ти не сприймаєш у них?
Я ціную в людях їхню надійність, їхню відданість справі чи якимсь е- задумам. Якщо цього немає, ця людина для мене обезцінюється і її немає далі. Звичайно, мені не подобається, коли йде гра на два фронти, що тобто, якісь в тебе е, плани є, а він так робить, щоб йому тільки вигодно було. Так діло не будується.
Гадаю, що у тебе теж, як і у кожної людини, бувають моменти, коли ти опускаєш руки. Чи в тебе є рецепт, скажімо так, виходу із такої ситуації? Чим ти себе знову повертаєш до позитиву?
Часто друзі, спілкування з друзями а, мене повертає, якось відокремитись від якоїсь проблеми. Тому що час йде, е, якісь справи навколо робляться, і це сприяє е, кращому. Дуже мені допомагає сходити в церкву, помолитись, поставити свічечку. Е, відчуваю, як з ікон просто з мене щось витягує. Це допомагає. І справи налагоджуються, якось настрій з'являється.
Тобто відпочинок, він сам собою дає полегшення.
У чому для тебе полягає сенс життя? Для чого ми приходимо у цей світ?
Ми приходимо в цей світ, щоб щось залишити після себе. В моєму випадку я хочу робити людей навколо себе щасливими, я хочу ділитися з ними емоціями, якимись враженнями, своєю творчістю, тому що кожна людина цінує ці моменти, якщо вона щось бачить, і воно відбивається в її житті. Якщо такі моменти наступають, то ти живеш тоді не просто так, а задля чогось. І ти вже радієш від того, що хтось е, знаходить щось в тобі, що є в ньому. Ти відчуваєш цю підтримку, ці очі, які горять, дивляться на тебе, що так, це воно. І ти відчуваєш, що ти робиш те, що потрібно.
Танець – це твій пульс, биття твого серця, твоє дихання, твоє життя. Вираз у часі і русі, у щасті і радості, у смутку і заздрості. Саме так казав відомий американський хореограф Жак де Амбуаз. А я скажу по-інакшому. Живіть, танцюйте, кохайте. З вами була програма «Життєві історії». Я її ведучий Василь Звєрєв. Сьогодні моїм співрозмовником став відомий український хореограф Сергій Костецький. Дякую за участь у програмі.
Дякую, Вась.
Побачимось.